Змалечку нас привчають до того, що потрібно читати книжки, адже саме читаючи, ми збагачуємо наш внутрішній світ. Тому для кременчуцьких першачків у міській бібліотеці відбулась посвята в читачі. Як це було у наступному сюжеті.
Розвиток є невід'ємною складовою життя людини у будь-якому віці. Тому вже з дитинства важливо прищеплювати дітям любов до книжок. Читання розвиває мислення та уяву, розширює словниковий запас, покращує пам'ять.
Що за хатка на узлісся? Вся ворушиться, дрижить, де не взявсь кабан біжить. Тут і вовк іде, ведмідь, кожен хоче в хатці жити.
Тож сьогодні кременчуцькі першачки відвідали міську дитячу бібліотеку, де відбулася посвята в читачі. На заході дітлахи дізналися багато цікавого і нового. Зокрема, переглянули мультфільм про алгоритм створення книжок, розгадували загадки.
Я хочу прочитати книжечку «Курочка Ряба». Мені подобається те, що там Баба Яга. Книжки всякі. І ще запам'яталося те, що тут можна записатися і брати книжки читати. Мені запам'яталось, що можна прийти та почитати сюди. Я б хотіла дуже почитати цю книжку. Я знаю книжечки про колосок. Загадували загадки і давали книжки. Мені ця книжка більше усіх подобається.
Мені більше нравится про тварин. Ми шли, смотрели мультик. В мультику розповідалось, що як треба себе поводитись в бібліотеці.
Крім цього, Кременчуцька міська бібліотека розробила для кожного юного читача книжкову повчалку «Твоя бук-історія», яку також презентували на заході.
Кожен з вас отримає цю бук-історію і вдома уважно розглянеться, бо тут є завдання, які, я думаю, що ви кожен виконаєте. Але будьте уважні, бо тут треба намалювати малюночок, відгадати загадоньку, ставити правильно буковки, згадати правила, які ми з вами тільки що казали, і розмалювати обов'язково треба цей малюнок.
Читаючи, ми наповнюємо свій мозок базовими знаннями і збагачуємо свій внутрішній світ. Неважливо, якого жанру буде ця книжка. Головне, що прочитавши її, ви обов'язково дізнаєтеся багато нового. Тож відкладіть свої гаджети та поставте перед собою мету – читати хоча б декілька сторінок в день. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.